Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний рулет, легкий простий рецепт, берімося до роботи. Нам буде потрібен цукор, цукру беремо за смаком, я беру п'ятдесят грам, до нього додаємо кисломолочний сир, у мене ось така одна упаковочка, до речі, всі пропорції, скільки чого додавала я, напишу в описі під відео. Додаємо до нього сир і потрібно це все ретельно перемішати. Ще хочу сказати на рахунок сиру, можете брати зернистий, можете брати домашній сир, можна взяти і крем-сир. Все ретельно перемішуємо і відставляємо в бік. Далі, наш наступний інгредієнт – це беремо одне яйце, беремо виделочку, вінчик, чим вам зручно працювати, і ретельно його перемішуємо. Зараз до яйця будемо додавати з вами молочко, беремо звичайне молоко з холодильника, не потрібно підігрівати і так далі. І знову потрібно це все ретельно перемішати. Ми зараз з вами приготуємо таку смакоту до чаю, до кавусі, хто з чим любить смакувати, що ви будете готувати і готувати, бо це настільки легко, просто, але дуже-дуже смачно. Друзі, напишіть в коментарях, чи готували ви такий рецепт, коли додивитеся відео до кінця. Дивіться, друзі, тепер беремо гарбуз. У мене, звичайно, тут великий шматочок, я весь додавати не буду. Будемо додавати лише половинку, зараз розріжу навпіл, очищаємо і розрізаю такі не невеликі шматки на три шматка середніх, бо будемо гарбузик натирати на терці. Обожнюю гарбуз, літом обожнюю кабачки, осінню обожнюю гарбуз. По-перше, це корисно і ще можна приготувати різні смаколики, не тільки гарбузову кашу, а ще багато-багато різного і смачного. Натираємо гарбуз на терці, ось і все. Гарнесенько його натерли, перекладаємо у мисочку. Мої хороші, якщо вам не важко, напишіть в коментарях якісь цікаві рецепти з гарбузом, що ви любите готувати, можливо, я щось приготую для себе нове і теж посмакую якийсь файний смачненький рецепт. Тепер наш наступний інгредієнт – це яблуко. У мене одне середнє, я буду його очищати і будемо теж натирати на терці. Можете яблуко не чистити тут за бажанням. Я все-таки люблю його почистити, мені так більше смачніше, і я не дуже їм шкіркою яблука, тому мені більше подобається так, тут робимо за бажанням. Беремо терку і натираємо на терці. До речі, кількість самих інгредієнтів ви можете додати більше яблука, більше гарбуза, тут все за смаком. Тут немає такої якоїсь строгої пропорції, що потрібно дотримуватися, бо воно не вийде цей смачний рецепт. Ні, можна додати чогось більше, чогось менше. Ось і все, яблуко ми з вами натерли, додаємо його до гарбуза і зараз сюди я ще додаю трішки цукру. Тут за бажанням, хочете, щоб не було таке солодке, достатньо вам солодості з гарбуза та яблука, не додавайте цукор. Можна додати цукрозамінник, тут вже все по смаку, можна додати навіть якогось сиропчику. Тут таке, я додаю цукру, я люблю солоденьке, тому я трішки ще додаю цукру, приблизно тридцять грам. Друзі, не забувайте про підтримку каналу, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер, друзі, нам потрібен з вами буде лаваш. У мене ось такий квадратний, скажу зразу, у мене не дуже такий класний лаваш. Взагалі зараз знайти добрий лаваш – це дуже-дуже велика проблема.
У мене тут є три штуки, нам буде потрібно з вами лише два, дві штуки. Зараз так, знімаємо ще одну штуку і лишаємо поки що один лаваш. Кажу, бачите, в мене він такий трохи і поломаний. Ну, що було, то було, що маємо, то маємо, як то кажуть. Тепер ми беремо це яйце з молоком, зараз легенько перемішаємо і вінчиком потрібно це все ретельно, гарненько змастити лаваш. Так добре його змастіть, і кутики, і краї, щоб він був гарненько змочений. Хто не любить бавитися з тістом, ну, наприклад, як я, я взагалі з тістом на ви, стараюсь, звичайно, мені ще вчитися і вчитися, то лаваш саме те, він завжди допоможе, завжди з ним виходять страви смачно і це дуже швидко і легко, звичайно, що кожен може справитися. Я себе не відношу до якихось супер-супер кулінарів, мені ще вчитись вчитися, тому я завжди обираю рецепти смачні, прості і дуже-дуже швидкі. Бо коли ти приходиш з роботи, ти не хочеш годинами стояти на тій кухні, але і хочеться щось смачненько посмакувати. Тому лаваш саме те, що можна багато з нього приготувати різних страв, і ліниві чебуреки, і так далі, і так далі. Як ви бачите, наш лаваш, він вже гарнесенько у себе вібрав яйце з молоком, він вже став таким м'яким-м'яким. Зараз вже гарнесенько все дорозмащуємо і будемо з вами вже викладати нашу начинку. Спочатку ми викладаємо з вами сир, гарнесенько розрівнюємо його по лавашу. Ще хочу сказати на рахунок сиру. Можете додавати його більше, можете додавати менше, можете додати дві упаковочки. Все залежить теж, який ви будете обирати сир. Все-таки рекомендую обирати. Можна додавати і крем-сир, але тоді дивіться, щоб він у вас не був дуже такий рідкуватий. Все гарненько розрівнюємо, можна додати і зернисте, трішки додати цукру, можна взагалі цукор не додавати, тут все за смаком. Тепер викладаємо з вами наш гарбуз з яблуком, теж гарненько все розрівнюємо. До речі, ще хочу сказати, так трішечки відступайте від бортиків, що коли ми скрутився, скрутили рулет, що там, як то кажуть, нічого з нього не витікало, коли він пікся, тому трішечки відступаємо. Гарненько розрівнюємо і зараз будемо з вами вже випікати, ще трішечки. До речі, ще хочу сказати, що сік з гарбуза і яблука я не видушувала, щоб наш гарбуз, щоб наш гарбуз, кажу, щоб наш рулет був соковитий. Якщо ви не хочете лишньої вологості, можете видусити. Тут вже, як то кажуть, за бажанням. Ну, я рекомендую не видушувати. Все гарненько, як ви бачите, ми з вами розрівняли. І зараз беремо ще один лист лавашу і накриваємо ось цю нашу начинку. Гарнесенько все накриваємо, трішечки так притиснемо, розрівняємо, щоб воно гарнесенько все приклеїлося, як то кажуть, і зараз починаємо скручувати наш рулет. Буде скручуватися, я зразу скажу, він дуже легко, оскільки перший лаваш ми гарнесенько його змастили молочком з яйцем, він м'ягесенький, гнучкий, тому дуже гарно скручується рулет. Все скручуємо, все легко, все просто, і зараз будемо вже з вами випікати. Друзі, духовка в мене вже розігрівається. Беремо деко, деко я застеляю пергаментом, можете не застеляти, тут вже за бажанням. Звичайно, рекомендую застелити. Переносимо наш рулет на деко.
Зараз наш рулет потрібно гарненько змастити молочком з яйцем, так добре змастіть, і поверху я буду посипати пелюстками мигдаля. Можете посипати насінням соняшника, можете посипати насінням гарбуза, можна просто посипати і трішки цукром, а можна і нічим не посипати, він також гарно запечеться і буде смакота смакотою. Духовка в мене вже розігрівається, зараз гарненько все змащуємо, посипаємо пелюстками мигдаля і будемо вже випікати. Посипаю пелюстками мигдаля, друзі, будемо випікати при сто вісімдесят градусів тридцять, тридцять п'ять, сорок хвилин. Плюс-мінус в залежності від вашої духовки, буває інколи теж і залежить все від лаваша. Один випікається швидше, один довше. Тому плюс-мінус від тридцяти до сорока хвилин будете вже дивитися по своїй духовці. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Ось такий смачний рулет. Зараз вам розріжу його прямо тут на деко. Він ще досить гарячий, бо я тільки його витягнула. Покажу вам в розрізі цю красоту, смакоту. Його можна смакувати і теплим, і холодним, і з морозивом. Це теж буде дуже смачно. Подивіться на цю красоту в розрізі, він ще трішечки парує. Дуже класний рулет, тому зараз будемо смакувати. Що хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, якщо ви ще не готували. Кому нагадала, біжіть, готуйте, бо це дуже-дуже смачно. Він ще тепленький, смачненький, може постояти і на другий день смакувати можна, він не втрачає свій смак. Тож готуйте та смакуйте, бо дуже-дуже смачно. Легкий, простий, інгредієнти доступні, рекомендую від душі приготувати та посмакувати. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. Друзі, бережіть себе, всім всього самого найкращого, миру, спокою. Пишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Всіх обіймаю, всім па-па-па-па. Дякую, що були зі мною.